Привіт, друзі! Сьогодні важлива подія на нашому біговому каналі. А саме минуло вже 13 тижнів тренувань, і це перший великий чекпоінт, який ми запланували в першому відео. В цьому відео я вам нагадаю, як все починалось, що змінилося за ці 3 місяці тренувань, і ще поділюсь своїми інсайтами та розповім, як я провів тест на 10 кілометрів. Розповім вам, як я готувався до цього тесту, як я його зміг виконати, який в мене був план на цей забіг та чи вдалося мені його дотримуватись. Це буде чесна історія, без супергеройства, без історії про те, як мені було легко, бо я не суперспортсмен, мої результати не є якимось видатними. Я просто людина, яка намагається щось робити для того, щоб стати трошки кращим. І я сьогодні поділюсь з вами з цим своїм шляхом. А перед тим, як ми почнемо, я хотів би подякувати всім тим, хто підписується на канал, переглядає відео, ставить лайки та пише коментарі, оскільки це мене мотивує продовжувати далі. Тож, поїхали! 3 місяці тому я був у формі, що вже пора було щось змінювати. Моя вага сягала 96 кілограм, у мене з'явилася одишка, я вів малорухливий спосіб життя, сидяча робота, а біг – це було щось скоріше з нагадування з минулого. Але в якийсь момент з'явилася ідея виникнення цього каналу. На це мене надихнув мій брат Костя, привіт. Ну а далі перший тестовий забіг в 1 годину, що було просто неможливо важко виконати. Потім перші тренування, ну а далі регулярні тренування по 5-6 тренувань на тиждень. Я почав з повільної такої розкачки. Я вже пояснював на цьому каналі чому, і я і вам це раджу, і завжди пропагую, що потрібно завжди потихеньку починати, не стрибати з місця кар'єр. Проте за ці 13 тижнів я вже провів 46 пробіжок, 23 велотренування. Загальний пробіг моїх пробіжок вже склав 366 кілометрів, і час пробіжок склав близько 53,5 годин і 22,5 години велотренувань. Це не марафон, не ультра, це мій такий шлях, який я пройшов за ці 3 місяці.
Але основний висновок, що я постійно бачу, як він мене змінює не тільки з фізичної точки зору, а ще й психологічної, ментальної, оскільки мені стало набагато легше виходити на тренування, а також я відчуваю цю легкість та енергійність в повсякденному житті. Що ж, як я і обіцяв, сьогодні я з вами буду старатися ділитися такими більше враженнями і даними, які я накопичив за цей тривалий час. Тож, перший мій такий з сьогоднішніх інсайтів – це те, що основне – це стабільність. Неважливо, скільки кілометрів чи з яким темпом ти пробіг тренування сьогодні. Важливо, скільки тренувань ти виконав за цей тиждень або місяць часу, оскільки при грі вдовгу, якщо ми хочемо постійний прогрес і гарний результат, то на проміжку часу 4-6 тренувань на тиждень стабільних дадуть набагато кращий результат, ніж декілька виснажливих тренувань. Другий інсайт – це те, що я впевнився в тому, що пульс набагато-набагато важливіший, ніж темп. Так, я розумію, що на цьому каналі ви від мене це постійно чуєте, але в моєму випадку я впевнився в тому, що ця істина – це саме є шлях до успіху. Маючи дуже повільний темп на початку при пробіжках в другій зоні, іноді навіть переходячи на ходьбу, в своїх тренуваннях я орієнтувався саме на пульсові зони, а не на темп. І наразі за ці 3 місяці я спрогресував до того, що для мене пробіжка в другій зоні – це зовсім легка пробіжка на темпі там 7,5-8 хвилин на кілометр. Орієнтуватися тут на темп було б навіть складно, оскільки темп постійно змінюється при такому навантаженні, при другій зоні. Ось, тому, орієнтуючись постійно на пульс, все одно є явний прогрес у бігові. Я вважаю, що це найкращий орієнтир. Плюс, постійно зважаючи на те, який в мене пульс, я краще навчився вже відчувати своє тіло, і я вже краще розумію, працюю я на виснаження або це тренування, скажімо так, яке я проводжу в нормальній легкій зоні або зоні оптимальній для навантаження мого організму. Третій інсайт – це те, що відновлення – це, мабуть, навіть не менш важливе, ніж тренування. Якщо ти не висипаєшся, не відпочиваєш, не їсиш, то і бігати швидко і довго на тренуваннях ти теж не зможеш. І найбільшим відкриттям для мене тут стало те, що я навчився відчувати, коли мені необхідно зробити паузу і додати декілька днів відпочинку для того, щоб краще відновитись.
І таке моє спостереження в цьому плані, що іноді покращення результатів відбувається саме після днів відпочинку, коли ти гарно відновився і повен сил йдеш виконувати нове тренування, ніж після навіть інтенсивного тренування, коли ти там себе загнав, по максимуму виснажив, на наступний день, можливо, в тебе буде поганий результат. А після відпочинку результати завжди гарні, і якраз по ним дуже класно оцінювати, наскільки гарно ти прогресуєш. Четверта думка, яку я хотів би донести і яку я зрозумів за ці 3 місяці, це те, що мотивація для того, щоб виконати тренування, вона не завжди присутня, от просто в тебе ця мотивація. Так, спочатку я був дуже вмотивований бігати, і оскільки я завів цей канал, і я швидко втрачав зайву вагу, це все мене мотивувало виходити на кожне тренування. Але з часом, так як ми <laughs> ліниві всі, ти завжди намагаєшся знайти якусь відмовку, якось для того, щоб не йти на тренування. Ось. Тому я до цього відношусь зараз як до рутини. Головне одягнутися, вмитися, попити водички і йти на тренування. Далі, після 5 хвилин там розминочки, пробіжки, мотивація прийде сама, вона знайдеться і вже не захочеться закінчувати тренування. Одну годину зробити тренування – це зовсім не важко, кожен це зможе. Ну і п'ята думка, що прогрес, він приходить поступово і дуже часто навіть не лінійно. Тобто він в вашому темпі може виражатися, як ви іноді біжите швидше, іноді повільніше. Не завжди це буде кожне тренування кращий, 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 кращий результат. Коли я виходив на тренування і, якщо це можна назвати бігом, бігав по 12 хвилин на кілометр і часто переходив на ходьбу, декілька тижнів були такі тренування, де я тримав темп там 11 хвилин на кілометр, іноді 12 хвилин на кілометр. І здавалося, що прогресу немає. Проте на відрізку в 3 місяці цей темп став уже 8 хвилин на кілометр або навіть 7,5. Тому треба пам'ятати, що прогрес – це не стрибок. Виконавши одне тренування, ви не стали набагато швидшими, сильнішими. Скоріш за все, ви просто зробили ще один крок до своєї мети. В першому відео ми з вами домовлялися, що на 13, 26, 39 і 52 тижні будуть більш детальні аналіз і більш розгорнуто я буду розповідати про свій шлях. І на минулому тижні я вирішив, що просто розповідати на прикладі тренувань, які ви вже всі бачили, які я робив і вам показував, було б, мабуть, недоцільно, тому вирішив зробити якийсь тест. Ну і цим тестом стало те, що я вирішив пробігти 10 кілометрів, проте не просто спокійно або для галочки, а зробити це саме на швидкість. Це саме тестування, тобто забіг на максимальну За максимально короткий час, за який я це зможу зробити. Тож, для того, щоб підготуватися, я вибрав свій тут місцевий маршрут, по якому бігаю дуже часто. Постарався його так адаптувати, щоб не було якихось дуже різких підйомів, куди буде важко забігати. Також так, щоб мені не довелося зупинятись, тобто ніяких світофорів, переходів і всього іншого. Також обрав робити його саме в п'ятницю, оскільки на п'ятницю, мені здалось, була найкраща погода. Зранку було плюс 9, не сильно холодно, не сильно жарко, я зміг одягнутися дуже легко. Ось, ну і плюс те, що не було опадів, і взагалі суха, гарна сонячна погода. За декілька днів до тесту я почав готуватися. В середу для цього я зробив таку тренування, таке розвантаження. Всього 40 хвилин в другій зоні, просто пробігся, щоб розігнати кров, трошки себе збадьорити, проте не сильно себе перевантажувати. В четвер я виконав велотренування. Це було перше <laughs> велотренування, яке я виконував на вулиці, тому трошки, звісно, там не вийшло воно зовсім-зовсім легким, це було трошки важче. Велотренування на вулиці даються трошки важче, ніж на станку. Проте, в цілому, за 2 дні я прибрав всі інтенсивні супернавантаження для того, щоб розгрузити трохи організм і дати йому можливість відпочити і запастися енергією, скажімо так. За день, це в четвер ввечері, я загрузився складними вуглеводами, от прямо на вечерю з'їв багато лазані для того, щоб ці вуглеводи відклали, за допомогою цих вуглеводів організм міг відкласти глікоген в м'язах і печінці. І так само складні вуглеводи, коли ви їх багато вживаєте, вони також затримують трохи воду. Це також допомагає не сильно втрачати воду під час самого тесту. Ось, тож зранку я прокинувся трошки раніше, всі речі вже були підготовлені, щоб я нічого не забув. Швиденько одягнувся, виконав невеличку розминку, набрав з собою водички і вибіг на тренування, на тест.
Вітаю, друзі! Сьогодні тестова десятка, ви вже знаєте. Я зараз потихеньку розминаюсь, роблю невеличку пробіжечку для розминки. Фух. Так, ну що, хотів би з вами розповісти вам, який план на сьогоднішню пробіжку, і потім разом зможемо подивитись результат. Можливо, ви вже його знаєте, можливо, ще ні. Я ще поки не знаю. Так, то хотілося б, звісно, вибігти десь з години. Тому почну трошки повільніше, буду бігти з негативним сплітом. Проте поки не ясно, як це буде, тому я поки побіг. Що ж, побачимось для мене через годину, для вас через декілька хвилин, секунд. Фух, добре, удачі мені. Що ж, я для себе визначив такий простий, але доволі чіткий план. Вирішив, що буду бігти негативним сплітом. Це коли другу половину дистанції спортсмен долає швидше, ніж першу. Тобто потихеньку вкатується і на фініші видає максимум. Ось, тож мій план був визначити приблизно цільовий темп. Перші 2 кілометри я збирався бігти трошки повільніше, ніж цільовий темп, для того, щоб нормально розігрітись, відчути, наскільки мені буде нормально, легко чи нелегко бігти. З 3 по 7 кілометр я планував, що я буду бігти в цільовому темпі і оціню, як я буду себе відчувати за цю дистанцію, чи будуть в мене ще сили пришвидшуватись чи ні. Ну і тут вже приймати рішення на 8-9 кілометр, чи пришвидшуватись, чи ні. Там уже все буде залежати від того, як пройде перша половина дистанції. Ну і останній кілометр видати по максимуму, скажімо так, фінішнути на повну. Такий був план. <laughs> Та чи вдалося мені його виконати? Що ж, друзі, для вас ці секунди пройшли. Для мене також година вже пройшла. Фух, я виснажений, втомлений і навіть трошки спустошений <laughs> цим забігом. Проте це не заважає битися в мені двом сутностям. Одна – це внутрішній такий перфекціонист, який не задоволений повністю цим забігом, оскільки я не виконав план навіть на 10%. Біг зовсім по-іншому, але про це згодом в студії я вам розповім і подивимось на графіках. А друга – це щасливий бігун, який зараз перемагає, <laughs> оскільки я вибіг із 1 години. Результат зараз буде тут на екрані. Тож, так як ціллю було вибігти з 1 години, а у мене ще навіть запас трошки залишився. Я цілком задоволений. Фух. Побіжу зараз додому, Буду мучити свій масажер. Добре, друзі, всім успіхів, побачимось в студії. Перші 2 кілометри, як я тільки вибіг, мені було доволі легко і комфортно бігти. Я ще себе морально так психологічно накрутив, що ось зарядився так і побіг швидше, ніж планував. І не зміг себе стримати, бо мені здавалося, що я біжу легко, в мене повно сил. І перестарався я на старті, побіг занадто швидко. Тому на третьому десь кілометрі я зрозумів, що негативного спліту вже не буде, я не зможу пришвидшуватись постійно в другій половині, бо я і так взяв дуже швидкий темп. Я його трошечки збавив і десь до сьомого кілометру намагався, до восьмого, мабуть, намагався тримати такий середній темп, який я міг підтримувати. Десь після п'ятого кілометру це було вже дуже-дуже-дуже важко. Пам'ятаю, що я вже доволі так сильно виснажився і розумів, що додати швидкості для негативного спліту я не можу, бо в мене не вистачить сил фінішувати, але й сильно сповільнитись теж не хотілося, якби. І пам'ятаю це відчуття якогось полегшення. Це я пробіг 7,5 кілометрів, вибіг на останній круг. Круги були по 2,5 кілометри. Це було таке моральне якесь задоволення в тому, що ти вже розумієш, що ти добіжиш, нарешті фінішна така вже пряма. Вирішив я все ж таки не пришвидшуватись, тримати темп. Я вже зрозумів на той час, що я точно вибіжу з години, і тому рішив не сильно пришвидшуватись. Ось. Але пробіг так 8-й, 9-й кілометр пробіг, і на 10-му якось сил уже зовсім не було, але я зрозумів, що різниці між тим, що я просто фінішую на цій швидкості, в мене і так не залишиться ніяких сил. Тому я можу просто спробувати, от скільки зможу, стільки там витиснути, спробувати все, що є. І на 10-му кілометрі все ж таки трошки пришвидшився. Що ж, результат цього тесту вийшов 57 хвилин 46 секунд на дистанції, тобто це середній темп склав 5 хвилин 47 секунд на кілометр. Так, це не супершвидко, для когось це лише цифри, проте для мене це доказ того, що я рухаюсь вперед. Адже 3 місяці тому 10 кілометрів навіть пройти пішки для мене було б, мабуть, складно. Пробігти я взагалі не кажу. А тут я впевнено вибіг з однієї години, та й, в принципі, бігти одну годину по 5,47, мені здається, що це доволі непоганий результат для такого короткого терміну підготовки. Що ж, короткий висновок, що мені взагалі дали ці 3 місяці.
Ну, по-перше, це, мабуть, вага. Я за ці 3 місяці скинув вагу з 96 кг до 87. Відсоток жиру у мене зменшився з 29,2% до 25,8%. Якщо, звісно, можна вірити цим розумним вагам. Що помітно неозброєним оком, так це те, що я покращив свій темп, збільшив витривалість, я можу бігти набагато довше і набагато швидше. А також я помітив, що в мене навіть змінилась трошки техніка бігу. Я почав більш рівно тримати спину, і в мене вже немає відчуттів неприємних після бігу ні в ногах, ні в попереку. Ну і головне, зараз кожного тренування, яке там йде годину або навіть іноді дві і більше, я отримую цих тренувань задоволення, я прибігаю додому сповнений енергії, сповнений позитивних емоцій, а не виснажений і мокрий, і <laughs> тяжко дихаючий. Тож з людини, яка не могла пробігти навіть 5 хвилин впевнено, я перетворився в людину, яка отримує задоволення від годинних пробіжок. І це не якась суперсила, це не я особливий. Просто це результат дрібних послідовних кроків вперед.
Що ж, ми вже частково поговорили про те, як пройшли деякі з тренувань на 13-му тижні, проте давайте більш детально поглянемо на кожне з них. В понеділок провів тренування 1 година в другій зоні. Пульс тримав доволі добре. Середній темп склав 7 хвилин 37 секунд на кілометр при пульсі 148 ударів. Бігати в другій зоні стає все приємніше і не так виснажливо. У вівторок був запланований фартлек. Цього разу пробіг розминку 10 хвилин і 3 швидкі відрізки, щоб більш краще розігрітись. Це були відрізки 20 секунд через 20 секунд, 30 секунд через 30 секунд та 40 секунд через 40 секунд. Основна частина тренування була пробігти одну швидку хвилину через одну хвилину відпочинку, потім 2 хвилини швидких через 2 хвилини відпочинку та 3 швидкі хвилини через 3 хвилини відпочинку. Після цього трошки відновився, 7 хвилин повільного бігу і повторив відрізки в зворотному напрямку. 3 хвилини через 3, 2 хвилини через 2 і 1 хвилину через 1 хвилину відпочинку. Після чого зробив ще декілька хвилин, щоб відновитись, і додав ще короткі відрізки. 1 хвилину через хвилину, 50 секунд через 50 секунд, 40 секунд через 40 секунд, 30 секунд через 30 секунд і 20 секунд через 20 секунд. Після чого зробив невеличку заминку в 10 хвилин. Швидкі відрізки біг біля 5 хвилин на кілометр, а повільні близько 8. В цілому вийшло десь 30 хвилин в третій зоні.
У середу провів розвантажувальну, як я вже вам казав, пробіжку в другій зоні 40 хвилин. Трохи відпочив в процесі підготовки до забігу. В четвер провів велотренування 1 годину. На вулиці вперше цього року, тому було трошки важче крутити, ніж на станку. Їхав наче спокійно, проте пульс іноді вилітав і в третю, і навіть четверту зону. В п'ятницю був тест на 10 км. В цілому ми проговорили вже, як він пройшов, тому просто можна переглянути графік. В суботу звичайна довга пробіжка 2 години 15 хвилин і 15 км шляху. Спочатку біг спокійно, пульс був трошки вищим, ніж зазвичай, оскільки відпочити достатньо не вдалося після тесту. Перенести на наступний день не хотілося через Великдень, тому вирішив без відпочинку робити це тренування на наступний день після тесту. В цілому середній пульс склав 137 ударів і 9 хвилин 2 секунди середній темп. Доволі непоганий результат, проте багато часу провів у другій зоні, оскільки пульс був трошки вищим, ніж зазвичай. Давайте складемо план на наступний тиждень. Наступний тиждень я зроблю трошки тижнем відпочинку, оскільки на цьому тижні себе трошки перенавантажив. Понеділок і вівторок я залишу вихідними, оскільки доволі багато навантаження дав тест та 15 км пробіжка в суботу. Ну і пасочки доїсти теж всі потрібно. В середу буде 1 година тренування в другій зоні, в четвер приблизно 1 година велотренування, в п'ятницю планую зробити фартлек. А в суботу проведу тренування 2 години, але спробую бігти цього разу на темпі близько 8 хвилин на кілометр і подивитися, як буде зростати пульс. Є в мене таке відчуття, що бігти більше однієї години в другій зоні буде мені трошки заважко і пульс буде рости. Проте побачимо це на наступному тижні.
Що ж, тепер ваша черга. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи пробігали ви вже 10 кілометрів. Який у вас результат, думки на цей рахунок, на цю дистанцію. Можливо, у вас є план пробігти швидше. І які враження після такої дистанції? А якщо ви тільки плануєте пробігти саме 10 кілометрів або взагалі почати бігти, то для цього і створений мій канал, щоб просто показати те, що це можливо, і дрібні-дрібні, але поступові кроки вперед, планування тренувань, виконання кожного тренування наближує вас до мети. І рано чи пізно ви здолаєте свою заплановану дистанцію за якийсь час. І я думаю, що з кожним разом цей час буде покращуватися. Ну, а це був лише перший чекпоінт, тож підписуйтесь на канал, далі буде ще більше інсайтів, більше цікавих тем, тренувань, випробувань різного роду. А ми з вами побачимось наступному тижні, в наступному відео. Бувайте!